Національна комісія зі стандартів державної мови внесла місто Підгородне до переліку населених пунктів, назви яких не відповідають державним стандартам. Керівник Українського центру історико-культурних стратегій Сергій Волинець в офіційному телеграм-каналі зазначив, корінь «город» має російське походження, пов'язане з розташуванням міста поблизу колишнього Катеринослава. Що про це думають місцеві жителі, ми запитали.
Все, що зв'язано з, з нашими сусідами, треба перейменовувати, я вважаю, щоб у нас були свої назви. Ну, якщо для людей це буде, ну, как би безболісно, то це добре.
З віку віку Підгороднє. Заснували козаки під горою, так що воно таке повинно бути.
Вже ж все міняють, нехай міняють все. Що вже ж почали, поміняли вулиці якісь, можливо, і місто треба вже.
Що від цього зміниться, скажіть? Що зміниться?
Людям головна боль.
Небо впаде, небо впаде на землю, чи ми станемо краще жити?
Даже може і зараз починати почати цю роботу. Це так треба, то що героїв полеглих дуже багато. Якщо ми не будемо пам'ятати іменно в вулицях і містах наших героїв, то ми можемо трошки забутися цих героїв.
Підгородня – це воно е, гори. Були тут возвишеність більша, зараз її трошки зрівняли. А воно це село називалося під горою, тобто під горою, а не під гор, а город. А вже перекрутили, читайте історію.
Можна тоді город, не город, а город. Город українською мовою, а город на русском. Ну, я, я не знаю, чесно. Якщо б там був якийсь, я не знаю, там Катеринослав, Петрозаводськ, я б ще сказала, да, треба перейменувати.